Цьогорічний червень видався для юних спортсменів з У Н Т Ц «Lyodogray» міста Богуслава не лише вдалим, а й неабияким щасливим. Оператор державних лотерей М С Л організував для провідних перспективних вихованців універсального навчально-тренувального центру «Lyodogray» літній спортивний табір на Кіпрі.
Буде там море. Будемо розважатися там наповну на тому морі. М С Л нам зробив цей подарунок. Це ті, хто їздили оце кудись далеко від Богуслава. Я сам, наприклад, їздив у Дружківку із п'ятьма хокеїстами.
двадцять маленьких хокеїстів та фігуристів отримали виняткову можливість з восьмого по двадцять третє червня цього року опинитися на узбережжі казкового Середземномор'я, де створені усі умови для плідних тренувань та якісного незабутнього відпочинку. А починалася поїздка так. Теплого літнього ранку автобус відвіз юних спортсменів до київського аеропорту. Зрозуміло, що діти та проводжаючі їх батьки хвилювались. В очах читався смуток і тривога, адже більшість з малечі вперше вирушає в закордонну подорож, ще й літаком. Та щастя очікуваного моря нових вражень брали верх. Отож, аеропорт, переліт і сонячний Кіпр з його ласкавим морем, сонцем, гостинними готельними номерами зустріли наших спортсменів.
Е, Займалися тренуванням, те, що ми бігали до моря, там купалися, е, займалися, е, виконували різні вправи, е, бігали
Жили, ну, хоро...
в готелі.
да, в хороших.
Чотири, зв'я- е, чотиризв'язочний готель. Він е, був красивий, там був басейн гарний.
Був басейн.
На протязі багатьох місяців малеча наполегливо працювала, відточуючи свою майстерність, виступала та завойовувала гідні місця на престижних змаганнях. Це все стало можливим завдяки згуртованій команді професійних тренерів.
Lyodogray вообще каток уникальный, потому что он э, не то что отличается, а он намного лучше, чем все остальные катки на Украине, по которым я ездила во всех городах Украины. Я ездила и смотрела, даже в Киеве такого катка нет. Во-первых, это качество льда, э, территория сама катка, два великолепных зала, шикарный лед, обслуживание, то есть э, европейский стандарт. Вот что я вам могу сказать. Это типичный европейский каток, который э, можно встретить в любом городе Европы. Вот такие вот катки Э, Ну, другого, другого катка такого на Украине нет. Это единственный каток, который соответствует требованиям, которые необходимы для тренировок, для того, чтобы готовить хороших спортсменов. Компания эм эс эл поддерживает как материально, так и морально, конечно, наших детей. Материально в каком смысле? Э, з- Были закуплены ботинки и форма для хоккеистов, коньки и форма для хоккеистов, и фигурные коньки для фигуристов, для начинающих и для тех, кто у нас сейчас катается. То есть это обеспечила компания эм эс эл. Потом э, наши дети э, были премированы и награждены после участия в международных соревнованиях. Устраивали им э, поездку в аквапарк. То есть, а самое главное, что компания эм эс эл сейчас отправила наших детей, они отдыхали на Кипре э, за счет компании эм эс эл. Э, значит, две недели они провели на Кипре. Ну, они, конечно, не совсем отдыхали, они и тренировались, и все. Но самое главное, что это оплатила компания эм эс эл.
Час, проведений на Кіпрі, швидко промайнув, і от вже засмаглі, щасливі, повні сил та вражень юні богуславці повернулися з відпочинку. Біля учбово-навчального тренувального центру «Lyodogray» автобус з майбутніми чемпіонами зустрічали батьки, родичі, наставники, тренери та друзі.
Е, Максимум старалися і відпочити, і набрати трошки фізичної підготовки, адже в нас починається все-таки тренування ось, і треба було, ну, не просто відпочивати, а щось робити. Є- Єдине, що нас е, трошки зупиняло, це спека. Спека, сонце. е, Не, не дуже вдавалося днем працювати, але нічого, ми зраночку вставали, вечором також бігали, займалися, купалися в морі, пригали. Тобі ж все, що треба було, ми виконували. Хороші умови, житло прекрасне, харчування тут також дуже, дуже нас хорошо кормили, Од- одгодовували, можна сказати. Діти задоволені, ніхто голодним не був, ніхто обіжений не був, кожному приділили максимум уваги. Це якби, ну, просто якби не ем ес ел, дійсно, це дуже великі кошти. Е, Так що самі батьки це дуже дорого.
Все дуже сподобалося. Так, так місце, де ми проживали, що умови проживання, що харчування було дуже добре. Завдяки ем ес ел я змогла двох дітей вивезти за кордон на відпочинок, де вони провели як і тренування, так і оздоровлення.
Нам саме краще за- е, подобалось там займатися і все. Краще було займатися і віддихати. Скучала.